Попельнастівська громада чи не єдина, яка зберегла на своїй території відділення стаціонарного догляду для постійного проживання, яке фінансується з місцевого бюджету, на відміну від геріатричних пансіонатів обласного підпорядкування. Розраховане воно на 16 мешканців, серед них є і вимушені переселенці. Так, Ольга Балацька родом з Курахівської громади, в Попельнастівській громаді більше року.
Уже нас почали там бомбить Покровськ, а з Покровська на Київщину поїздом. Ну, там не вийшло в мене, я вернулася назад. У мене невістка в Покровське. Я там зимувала, квартиру мені там зняли. А потім на літо, прошле літо я була тут, дом сняли мені, ну, приютили мене люди, спасибо їм, хай Бог дає здоров'я. Ну, зрення в мене почало падати, і болі в глазах. І я попросила, щоб мене сюди оприділили. Спасибо їм, що вони прийняли.
Ніна Чепурна з міста Снігурівки Миколаївської області виїхала в червні 2022 року.
Я 10 років, у мене батьки обоє були лежачі, а біжиш, я кондитером працювала, біжиш на роботу на 5 годин. А треба ж і покормити, бо не це. І так я і сердилась, і психувала, а тут не чую такого, ви знаєте, не раз не чула, щоб на когось накричали або, ну, нормально такого.
Приміщення невелике, проте функціональне, простора кухня та їдальня, свіжий ремонт, замінені вікна, нові меблі та техніка. В кожній кімнаті є телевізор, мають і власну бібліотеку. Облаштована зона для відпочинку на території закладу, мають фруктовий садочок.
В нашому відділенні можуть перебувати 16 чоловік. На даний момент у нас 14 осіб знаходиться, ще оформлюються люди внутрішньо переміщені, я знаю, жіночка. Ну, у них як вдома. Вони живуть як вдома. Утром вони просинаються, вони миються, проводять свій туалет, снідають, відпочивають. Хто ходить на почту, от у нас є жіночки, які ходять на почту, в лікарню самі, вони проходжуються. Є люди, які не можуть самі пересуватися, то ми їх вивозимо на двір. У нас чотирьохразове харчування, сніданок, обід, полудень і вечеря. Є все, є м'ясо, є кожного дня, є овочі, фрукти, йогурти, ну, меню збалансоване, є все. Вони майже нічого не докупляють собі.
Підопічні підписали декларацію сімейним лікарем, тож за потреби фахівець приїжджає до закладу.
Наш заклад має назву відділення стаціонарного догляду для постійного проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Попельнастівської сільської ради. Фінансує наш заклад Попельнастівська сільська рада. Отримувачі соціальних послуг перебувають у нас на повному державному утриманні.
Право на проживання мають одинокі люди старшого віку та люди з інвалідністю.